Над Сикстинською капеллою у Ватикані встановили димар. До нього, починаючи з вівторка, буде прикута увага усіх католиків світу. Про те, що конклав завершено і нового папу обрано, сповістить білий дим з цього димаря. Якщо він буде чорним, значить кардинали не дійшли спільної думки щодо того, хто має стати наступним понтифіком. Прочани й туристи з'їжджаються до Риму з усього світу.
E siamo tutti contenti, stiamo aspettando che finalmente, insomma, viene eletto questo Papa nuovo, insomma, bravo come tutti fino adesso.
Ми раді і в очікуванні. Нарешті у нас буде новий папа. Будемо сподіватися, він буде не гіршим за попереднього.
Ma è anche giusto che sia così.
Добре, що вони прискорили обрання, бо папа Венедикт був змучений і хотів скоріше піти. Тож добре, що вони намагаються провести конклав якомога скоріше.
Un altro capo.
У суботу кардинали вдев'яте зібралися на консультації, що передують конклаву. Судячи з їхніх коротких коментарів пресі, вирогідними претендентами вважаються з півдесятка осіб. Однак очевидного лідера цього разу, на відміну від попереднього, немає.